Мені досить складно любити серію Just Cause, вона ж просто тому що. Знаю, що є відносно велика кількість людей, які полюбляють місцевий октановий екшен, але кожного разу, як починаю грати, мене охоплює нудьга та роздратування. Колись давно вже розповідав про першу частину, яка мало чим відрізнялася від тодішніх клонів GTA. Так, є первісний концепт гаку. Так, трохи більше літаємо. В іншому ж абсолютно посередня та сумна пародія. З другою частиною мій досвід ще більш плачевний. За все життя починав грати рази три, і з них повністю добив сюжет лише раз. Причому постійно боровся із якимись технічними проблемами. Думав, що цього разу на новій машинці цього не станеться, але прямо на стрімі спершу спіймав прозорі моделі, а потім взагалі кожні кілька хвилин почало викидати. Хтось може заперечити, що гра старенька, вийшла у далекому 2010-му, і, можливо, це можна було би виправдати сумісністю, втім, знов ж таки, пробував грати на трьох різних комп'ютерах протягом різних проміжків часу, і проблеми були завжди. На підтвердження цього, як і в оригіналі, у другій частині місцями пропадає музика. Лише через такий технічний стан більше ніколи у житті не хочу торкатися цієї гри. Бачив, як всі хвалять третю частину, мовляв, це щось неймовірне і, можливо, це і так, бо сам ніколи не грав, проходив лише перші дві частини. А десь рік тому завдяки підписці спробував четверту і не зміг витримати і 10 хвилин. Тому для фанатів просто тому, що сварю лише першу та другу частини. Раптом третя виявиться откровенням, тоді буду її нахвалювати як тільки можу. А поки поговоримо про другу, на якій сильно зупинятися не хочу, бо вона того не варта. Якщо тимчасово забути про технічні аспекти, а лише звернути увагу на артистичну складову, гра виглядає на диво непогано. Хороше освітлення та приємні пейзажі відтворюють особливу атмосферу тропічного острову. Як і в оригіналі, просто тому, що передає оцю от романтику, коли просто летиш собі до місця призначення та спокійно роздивляєшся собі краєвиди. І повірте мені, якщо ви плануєте у це грати, вам доведеться це робити досить часто. Безпосередньо сама екшенова складова радує соковитими спецефектами та добрячою фізикою, особливо як для 2010 року. У цьому контексті гра мені сильно нагадала Саботера. Так само підривні об'єкти напрочуд схоже помічені червоною обводкою. Так само тепер бази мають шкалу знищення, та й загалом підпільна діяльність передає дух Шона Девліна. Хоч перша частина Just Cause і вийшла у далекому 2006-му, певні схожі моменти із Саботером, який випустили у 2009-му, не можна не помітити.
Не буду скаржитися, бо гра про пригоди партизана у Франції є однією із найулюбленіших, тож не проти таких от схожих особливостей. Ще відзначу користувацький інтерфейс, він не скільки беззаперечно хороший, радше незвичний. Зазвичай, коли формую враження від гри та від цього аспекту зокрема, мені важливо, аби я чітко розумів надану інформацію, кількість набоїв, положення ворогів, місце завдання та всяке таке. У другій частині просто тому, що наче все й зрозуміло, але розробники якось занадто старалися. Англійською про таке говорять over the top. Замість простої кількості набоїв у магазині маємо круговий індикатор, якісь рамки, зірочки покращень, відсоткові значення. Не те, щоби це заважало, просто якоюсь мірою відволікає увагу гравця. Втім, знов ж таки, радше характеризую інтерфейс як цікавий та незвичний. В іграх він переважно або занадто перегружений, або якийсь мінімалістично пустий. Рідко маємо щось посередині, як тут. На цьому позитивні сторони візуальної частини завершилися. Розберемо технічний аспект. Думаю, дехто із вас вже помітив, які сталеві яйця у нашого протагоніста Ріко. Інакше як пояснити візуалізацію цієї дикої віддачі у зброї? Скоріше за все, інерція йде униз до сталі, тому все так труситься. Смішно й те, що смикається сам екран. Фактичний приціл та місце влучання лишаються на місці. Тут же гра витримала дух своєї епохи, тому добряче накинула блуму та помаранчевого фільтру. Часто його називають Piss Filter. Думаю, зрозуміло чому. Звісно ж, нативними налаштуваннями блум вимкнути не можна. Треба лізти у файли конфігурації, що мені робити було ліньки. Але це все не так дратує, як постійна повторюваність та безкрайня пустота. Річ у тому, що сам хаос та знищення робиться на окремих локаціях. Чи то селище, чи то військова база. І на перший погляд знищувати можна багато речей: антени, трансформатори, паливні баки. Проте через годину, максимум дві, ти помічаєш, наскільки локації клоновані і наскільки руйнація однакова. Деструктивних моделей від сили із два десятки. Це не було би такою проблемою, якби світ не був таким штучним. Ідея комфортнішого подорожування небом продукована грою не скільки через швидкість цього процесу, а більше маскуванням своєї недосконалості. Дерева розставлені таким чином, аби гравець не так сильно помічав пустоту світу, де довгі прямі дороги поєднують досить одноманітні локації. Так, з гелікоптера чи літака згори все виглядає досить атмосферно, але коли певний час проводиш на землі, все стає зрозуміло. В цілому ж, якщо сильно не замислюватися, гра виглядає відносно непогано. Втім, навіть із таким підходом все набридає занадто швидко. Бог із ним, з тим візуалом, і з ним ще можна потерпіти. Але маємо купу проблем у ігровому плані, про які поговоримо трохи далі. Порівняно із першою частиною, звуковий аспект став дещо кращим, але рівень його виконання так само дивує. Раптові пропажі музики я вже показував. А як вам такі радіоперешкоди в ефірі?
Нікуди не зникли й випадкові викрики ворогів над вухом, а ще дратує гіперболізований акцент усіх персонажів у грі. Неважливо, чи то американці, чи то хтось інший, актори витискали з себе крінжу як тільки могли.
Look at him roast, Rico. Dripping with delicious fat.
This is it, Soldado. The final battle, the day of reckoning.
Taste the wrath of Mother Russia!
Смішно було перші 15 хвилин, а далі це все просто дратувало. Не те, щоби хотілося вимкнути звук, просто, як і загалом, це все виглядає занадто дивно. Чутно постріли і вибухи, і на тому слава Богу. А тепер поговоримо про найважливіше. Насправді, зазвичай оцінюю якусь гру у контексті поєднання усіх елементів: візуал, звук, сюжет, геймплей. У цій же серії навпаки розумію концепт хаосу заради хаосу, де це все не так і важливо, головне, аби було весело. Такий підхід я приймаю. Втім, як ви чудово розумієте, при цьому головне, щоб гра генерувала позитивні враження, нехай вже із відтінком крінжі. Міг би на усе закрити очі, але саме ігровий аспект остаточно нижчий для мене враження від цієї частини. Але все-таки почнемо із хорошого. Перша частина була клоном GTA із деякими своїми концептами. Друга все ж стала чимось самостійним та більш унікальним. Своє поглибили, а копіпаст чужого намагалися підкрутити на мінімум. Пересування як таке стало більш динамічним. Гак тепер чіпляється не лише за техніку, а й просто за землю. Таким чином можна ніби підтягуватися та набирати швидкість. У доповненні, яке давно йде з основною грою, додали ще й реактивні двигуни на парашут, що так само додає динаміки. Сам гак дозволяє експериментувати та робити різноманітні пакості. Концепт чорного ринку теж поглибили. Тепер там більше зброї та техніки, її можна прокачувати, і нарешті це тепер працює практично у будь-якій точці світу і навіть на місіях. Саме саботерство досить веселе. Все вибухає, все летить, а нам за це ще й доплачують. Додали кілька колекційних елементів прокачки, що додають здоров'я або дозволяють покращувати зброю та техніку. Концепт територій та фракцій теж лишили, але трохи краще обіграли все із катсценами. Ще додам, що колись у грі був офіційний мережевий мод, але він більше не працює. Якщо все зібрати докупи, як працює другий Just Cause. Між головними сюжетними місіями бігаємо собі островом, підриваємо різноманітні локації та захоплюємо фортеці для трьох дружніх фракцій. Можна збирати корисні ресурси по світу або ще добивати другорядні завдання. Таким чином підвищуємо рівень хаосу, заробляємо гроші та відкриваємо нові іграшки на чорному ринку.
На папері працює добре, бо це все веселощі без зайвого навантаження, вірно ж? Можливо, концептуально все виглядає добре, особливо як для того часу, але як і у всьому іншому підводить реалізація. Ганплей просто жахливий, постійно все трясеться, пошкодження по ворогам мізерні, цілитися незручно, зброї не вистачає, тому що для збільшення кількості набоїв треба її прокачувати, а деталі покращення зібрати не так просто, тому підбираєш амуніцію або із ящичків, або із ворогів. Вони ж ходять лише із парою стволів. Керування теж не найзручніше, так і не зміг собі налаштувати комфортну чутливість миші. Це набридає занадто швидко. Сам чорний ринок дратує неймовірно, бо ти кожен раз робиш разову покупку. Якщо це реактивні двигуни, вони пропадають після смерті. Доводиться їх перевикликати кожного разу. Можливості зробити оптове придбання немає. Якщо захотіли перед місією взяти кілька позицій, будьте ласкаві стояти та робити це кілька разів. Набої у хорошої цікавої зброї швидко відстрілюються, тому всю гру ходив із тим, що випадає із ворогів, аби просто зайвий раз не викликати магазин та не витрачати час. Захоплення фортець катастрофічно нудні, та вони завжди працюють за однією і тією самою схемою. З'являємося із техніком на старті, супроводжуємо його до певної точки, захоплюємо турель та вбиваємо офіцера. Якщо відходимо від дитятки, його тут же забирають, тому доводиться перегравати. Те саме зі сторонніми завданнями. Є набір із кількох задач по типу вбивства цілі, підриву об'єктів, супроводження NPC, одноманітних перегонів та все на тому. Руйнація баз трохи краща, але теж набридає після години другої. Чому? Бо в усьому цьому божевіллі гра позбавляє тебе найголовнішого – креативу. Використовувати будь-які зброярські засоби ти не можеш, бо неймовірно швидко завершуються набої. Простіше користуватися тим, що падає із ворогів. Якщо говорити за гелікоптери, на великій кількості соковитих баз стоять ракетні установки, які варто спершу знешкодити на землі, а навіть і без цього нас досить швидко збивають. Можна пересісти на ворожий апарат, але, як не іронічно, навіть із максимальним рівнем погоні до нас прилітають раз на 10-15 хвилин реального часу. Ти ж не будеш стояти їх чекати. Літаки теж не викличеш куди завгодно, бо їм треба місце для взльоту, та й керування теж у них не найкраще. Більш-менш працює наземна броньована техніка, але у вільному режимі її треба лише скидати, і відкривається вона під кінець сюжету, коли хаос вже піднабрид. От який аспект не візьми, усюди якісь дивні нюанси та ускладнення. Все одно будемо одним і тим самим способом зачищати схожі локації. А збір деталей для зброї та техніки цікавий концепт перетворюють на монотонний та жахливий грінд. Той же гак нам дають не скільки як засіб, а як примус до використання на парі місій. За все проходження користувався ним із десяток разів.
І більше до нього не повертався. Якийсь час старався без зайвих роздумів фармити собі ресурси та руйнувати бази. Мене вистачило буквально на пару годин. У рідкісні моменти, коли переважно літаєш на військових гелікоптерах, гра генерує чудові та веселі моменти хаосу, коли все вибухає, красиво розлітається завдяки фізиці і коли по нам не шмаляють з усіх сторін та ніяк не обмежують. Але до них треба добиратися крізь купу технічних проблем та невдалих геймдизайнерських рішень. Дали величезний острів, де місії розкидані по різним куткам, аби ти довше літав від однієї точки в іншу. Все, що хотіла зробити ця гра, шостий Far Cry робить краще. Там теж є фарм, але хоча б присутні цікаві локації. Окрім повітряного бою, працює зброя, є своя прокачка та території. Можливо, для свого часу другий Just Cause був цікавою грою, але зараз тут лише однотипні нецікаві локації із купою обов'язкового грінду для відкриття сюжетних завдань. Можливо, третя частина змінить мою думку про серію, але перші дві — це якась катастрофа. На десерт у нас ще залишився сюжет. Про нього теж не можу сказати нічого хорошого, окрім трьох особливостей. Порівняно з оригіналом, якість моделей персонажів та самих катсцен виросла у кілька разів. Тепер хоча б можна на це все дивитися. Друге, тут ми маємо поганих руське, що хоч якось прикрашає цей сумний цирк дю Солей. Ну і наостанок вони зменшили рівень сексуалізації, від якої у першій частині було відверто незручно. А загалом же гра генерує ту саму клюкву про потужних американців, які рятують світ у черговій банановій республіці із дивними акцентами від усіх персонажів. Сюди ж додали передбачувані та нецікаві сюжетні повороти та нульове бажання дивитися на цей сумний цирк. Роблю це вкрай рідко, але прямо таки закликаю не грати у другий Just Cause. Це технічно та геймплейно недосконалий продукт, який паразитує на цікавому концепті, який вони не змогли розкрити у перших двох частинах. Все, що намагається обіграти ця гра, шостий Far Cry зробив краще, навіть із його недоліками. Якщо ж ви категорично налаштовані проти нього, завжди можна повернутися до Саботера, який теж не ідеальний, але принаймні має чудовий арт-стиль та коректний геймплей.
Rico?